Новий виток напруження між Індією та Пакистаном. Після кривавого нападу у Пахалгамі, внаслідок якого загинули щонайменше 26 осіб, Індія прямо звинуватила Пакистан у підтримці терористів. Уряд Нью-Делі відповів жорстоко: скасування для віз пакистанців, вислання дипломатів та призупинення історичного договору про води Інду, укладеного ще у 1960 році за посередництва Світового банку. У відповідь Ісламабад не залишився осторонь. Пакистан закрив повітряний простір для індійських авіакомпаній, призупинив усю двосторонню торгівлю та оголосив про вихід із Шимльської угоди 1972 року, документа, який донедавна залишався одним із небагатьох дипломатичних механізмів стримування конфлікту. Особливе занепокоєння викликає заява Пакистану про те, що будь-які спроби Індії змінити водний баланс річок, які проходять з Гімалаїв, розглядатимуться як акт війни. Світ уважно стежить. Обидві країни володіють ядерною зброєю, а Міністерство закордонних справ Індії вже закликало своїх громадян негайно залишити територію Пакистану та утриматися від поїздок.